тисяча вісімсот третього року. Ті, хто оселяється в сільській місцевості, займаються сільським господарством, ті, хто оселяється в містах або поблизу них, е, працюють, відкривають пивоварні заводи, наприклад, фабрики шляпок, фабрики музичних інструментів, друкарню. Ось у нас дуже гарна для газет ось така підставочка, да, газетниця з вишивкою. До речі, німці одні з перших почали в газетах друкувати рекламні оголошення. Ну, таким чином реклама стала двигателем прогресу. Хочу звернути вашу увагу особливо на е, вишукані речі, да, прикрашені вишивкою, ось така обробка тканини, мереживо. Що ми бачимо? Біла скатертина, така білосніжна, я би сказала, на столі. Що ми бачимо? Підзорник і накидки е, на ліжко. До речі, це ліжко підліткове, дитяче, да, тому таке воно невеличкого розміру. Як тільки дівчинка вже мала в ручках своїх тримати голочку, вона починала вчитися шити, вишивати, виплітати гачком. І коли закінчували гімназію, обов'язково мали скласти іспит з рукоділля. І ось це не рушничок, це екзаменаційна робота дівчинки, в якій вона показала всі види, да, всі техніки рукоділля, да, те, що вона освоїла, її навички, її вміння, від обробітку швів там, до обробітку тканини. Да. тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік, да, майже, майже сто років.
Мария Горе.
Майже сто років. А ось у нас на килимочку, на стінці такий мішечок висить. Як ви думаєте, для чого, що, що він і для чого він?
Для иголочек, я даже не знаю.
Да, для окулярів. Німці вони дуже практичні були.
А, ух ты!
Да. Е, почитав книгу, поклав туди окуляри, да, щоб вони не впали.
Ну, если газетница, ну да.
Да. Там газетниця, а не треба викидати. Да. Один почитав, потім інший пізніше почитає. А тут, бачите, як окуляри.
Надо перенять такое.
І костюми, гляньте, які вони прості, без прикрас, дуже практичні, темних кольорів. А жіночий все одно має якусь таку свою родзиночку, да, такі витончені, ці мережевні комірчики, оці фартушочки, дуже гарні.
Ну, жилетка, да, немцы ж.
А це справжній німецький.